У Бродах відбулась урочиста церемонія вручення пам'ятної відзнаки «Батьківське серце», вшанування пам'яті героїв, які поклали на вівтар свободи України свої життя, і вручення їхнім дітям пам'ятних іменних оберегів «Батьківське серце» пройшло у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди та розпочалось із освячення кулонів у вигляді серця. Благословили символічні обереги отець декан Бродівський Андрій Семенюк та отці капелани Ярослав Царик і Богдан Вихор. Пам'ять про полеглих побратимів і підтримка їхніх родин – така мета всеукраїнського проєкту «Батьківське серце», який у 2019 році запровадила громадська спілка «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України», яку очолює учасник російсько-української війни Павло Жебрівський. Він каже, разом із кулоном віддаєш крихту свого серця кожній дитині. Бродівська міська рада не лише підтримує, а й долучається до ініціатив громадських організацій, які піклуються про дітей загиблих воїнів. Такі заходи дозволяють підтримати сім'ї загиблих, нагадати їм, що вони не залишились наодинці зі своєю втратою, зазначив міський голова Анатолій Белей. Вручення кулонів – почесна, але водночас до болю важка місія побратимів. Життя родин, які втратили на війні рідних, розділене на до і після. Багато дітей ще й не зіп'ялися на ноги, коли загинули їхні батьки. Тож усвідомлюєш, наскільки великою була ця жертва, свідомо йти на ризик, віддати своє життя, пожертвувати своїм особистим щастям і щастям найдорожчих людей, своїх дітей заради інших. Болить. Таку втрату неможливо відновити, та срібне сердечко з краплею крові – це пам'ять про батька від побратимів, волонтерів і всіх небайдужих українців. Водночас це велика гордість вшановувати брідщан, які самовіддано захищали Україну найвищою для людини ціною своїм життям. Кулон у вигляді серця, обрамленого терновим вінком з краплинкою крові. Павло Жебрівський розповів, хто розробив дизайн цих сердечок, без сумніву оберегів, бо вже є приклади їхньої дієвості щодо підтримки сімей у важку хвилину.
Чотири наших воїна, вони не дизайнери, не художники. Сіли і оце батьківське серце, це шматочок срібла у вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові. І на звороті прізвище і ім'я загиблого. На жаль, ми вже видали понад 16 тисяч таких батьківських сердець.
І по попереднім розрахункам маємо видати ще понад 100 тисяч.
До кожного кулона виписане іменне посвідчення, а на зворотньому боці викарбоване ім'я загиблого героя. Такий подарунок у пам'ять про свого батька-пілота Андрія Бакуна отримав його син Матвійко. Андрій Бакун служив у 12-й окремій бригаді армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка, старшим льотчиком вертолітної ланки. Загинув у віці 26 років під час бойового вильоту 12 березня 2024 року. Сьогодні спілка «Бойове братерство України» – це ветерани і чинні воїни, волонтери, медики, представники бізнесу і духовенства, які діють під гаслом «З нами Бог і Україна». Міський голова Бродів подякував за ініціативу і нагородив подяками президента спілки «Бойове братерство України» Павла Жебрівського, командира Галицького полку Володимира Волошина і командира Бродівського куреня «Бойове братерство України» Валентина Шелеста. А Павло Жебрівський подякував Бродівській громаді за підтримку у різних проєктах, які реалізовує спілка.
Ми займаємося волонтерством. Отець Юрій сказав, ми займаємося капеланством, ми займаємося проєктом «Справедливість», ми займаємося національно-патріотичним вихованням. І через це хотілося б відзначити тих представників Бродівської громади, які спільно з нами проводять ці заходи. Грамота керівнику студії Live Art Наталії Процик та її вихованцям Антоніні Олійник, Катерині Громяк, Діані Пробінській за сприяння реалізації проєктів бойового братерства України та збору коштів для ЗСУ.
Також президент спілки «Бойове братерство України» за волонтерство і допомогу нагородив бродівчан, волонтерів Богдану Багай, Роксолану Чучман. Подякував за підтримку заходів спілки ветерану російсько-української війни, голові громадської організації «Ветеранський контроль Брідщини» Ігорю Прістінському та наголосив, що праця кожного з них важлива для бойового братерства і України загалом. Душевно провела захід ведуча Юлія Желех, а вихованці Бродівського центру дитячої і юнацької творчості Матвій Дзьоба, Остап Каськів і ансамбль «Долоньки» під керівництвом Ірини Лаврін і Раїси Приймак виконали низку патріотичних пісень.